В чому обмеження штучного інтелекту? Багато хто вважає, що він повністю замінить інтелектуальну оцю ось складову людини. Проте не зовсім так. Чому? Та тому що штучний інтелект, він буде мислити тільки в межах однієї мови. Що я маю на увазі? В, одні... в рамках мови програмування, якою його було складено. Так, він може комунікувати українською, там, англійською чи ще якоюсь, одначе це і все. А люди, вони комунікують невербально, паралінгвістично, ну, коротше кажучи, іншими способами, які штучний інтелект не освоїть, в тому числі контекстуальна комунікація притаманна спілкуванню між людьми. Тобто та, яка враховує історію попередніх спілкувань. Виникають певні меми, які відомі тільки нам, до прикладу, з вами, якщо ми з вами знайомі. І це все діло штучний інтелект малоймовірно, що освоїть.